Залишаємося гідними своїх героїв. У Луцьку на театральному майдані біля фотостенду «Герої Небесної сотні» зібралося близько двох сотень людей. Усі вони прийшли подякувати і вкотре вклонитися перед полеглими учасниками Революції Гідності.
Саме сьогодні ми запросили молодь, тому що молодь має розуміти, пам'ятати, давати шану тим воїнам, які і людям віддали своє життя за незалежну Україну, за ті цінності, які вони несли. Ми вшановуємо такі дати. Війна нам почала. Ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, ми вшановуємо День Соборності України, ми вшановуємо Крути. І ці всі визначні дати, історичні, столітні, ми їх пам'ятаємо. І Майдан був одною із подій, як масштабної і найпам'ятної події.
Дійство відбулося в форматі віче. Говорили про подвиг героїв, вшанування боротьби за гідне та вільне життя, жертовність та відвагу. Саме такі цінності відстоювали люди, які полягли 10 років тому в центрі української столиці. Лучани вже традиційно встановили лампадки біля фотостенду та завершили пам'ятний вечір ходою до меморіалу волинянам-героям Небесної Сотні.